Вітаю прихильнику спорту та біатлону, з вами канал SportsLad. І сьогодні в нас четвертий випуск кар'єри за збірну України. Сьогодні буде у нас чоловіча естафета, яку побіжать, на мою думку, заслуговують це робити на першому етапі Цимбал. Можна було б, в принципі, випустити Приму, але дамо дорогу молодим. На другому етапі побіжить Дудченко, на третьому Мандзин, а на останньому побіжить Дмитро Підручний. Перейдемо до складу наших суперників. Тут потрібно виділити збірну Норвегії. На першому етапі Тар'єй Бьо, на другому Дале, на третьому Крістіансен і на останньому Йоханнес. На мою думку, це однозначні фаворити цієї гонки. І я не знаю, що має статися, щоб вони сьогодні не перемогли. Далі йде збірна Німеччини. На першому етапі в них Бенедикт Доль, на другому Філіп Хорн, на третьому Даніло Рютмюллер і на останньому Філіп Наврат. Непогані шанси мають на високе місце французи, в яких такий склад: Ерік Перо, Жаклен, Фіон Має і Фаб'єн Клод. Ну, на мою думку, це будуть найбільші якраз фаворити, які між собою розділять топ-3. Хоча бодатися з Норвегією тут ніхто, на мою думку, не зможе. Ні Німеччина, ні Франція, ні навіть Швеція. Не буде шансів ніяких з ними, я думаю, бодатися. Перейдемо до самої гонки. На першому етапі, нагадаю, у нас біжить Богдан Цимбал. Побачимо, як зараз Богдан пробігає перше коло. Ну, щось на першому колі дуже в'яло виглядає Богдан. Його навіть немає в топ-15 ходом. Тяжко буде в цій гонці з нашій збірній. Так що і з допом він працює. Це дуже тяжко. Після першої стрільби Самуельсен лідирує, другий Доль, а третій Тар'єй Бьо. Хоча в усіх із топ-3 було по допу, але Тар'є ходом програє. На другому вогневому рубежі також лідери мають по допу.
І розміщення першої топ-трійки зберігається тим саме ж. А Богдан після своєї останньої стрільби виходить на 14-й позиції з відставанням хвилина 03. В принципі, це не таке й велике відставання. Але подивіться, як всі кучно до п'ятої позиції, з п'ятої позиції включно. 30 секунд всього від 14-ї до п'ятої позиції. Невеличкий запас є в шведів. Всього 8 секунд над норвежцями. Не дуже Тар'є старався на першому етапі ходом. Самуельсон виглядав краще з Долем. Перейдемо до останнього кола першого етапу цієї гонки. Можливо, Богдан зможе щось там відіграти. Побачимо, яке буде його відставання на передачі естафети Антону Дудченку. Молдовія, подивіться, як високо Молдова знаходиться. На 8-й позиції аж Павел Магазієв. Несподівано. Ну, в принципі, як я і очікував, але подивіться, тут Доль, як на останньому колі вімкнувся. Він обійшов Самуельсона і привіз скільки Тар'єю Бьо. Молодець, молодець, Бенедикт Доль. А от Мандзин. Ой, вибачаюся. Не Мандзин, а Цимбал багато програв на останньому колі. 40 секунд. Надіємось, Антон Дудченко зможе нас підтягнути трошки, тому що це така собі позиція для нас, якщо порівнювати із жіночою естафетою, де наші завершили гонку у топ-5, то тут поки що 17-та позиція, ну побачимо. Шкєвдаль Хьорн стріляє чисто, і Шкєвдаль як під'їхав. Даллас Шкєвдаль приїхав дуже прям вже впритул до Філіпа Хорна. Всього 3 секунди, а було на передачі, здається, 14. Дудченко з допом справляється. Непогано, можливо, зараз трошки підтягне. Так, підтягає плюс 3 позиції в нас. Але відставання також плюс 30 секунд. Такий собі початок гонки. Не задається поки що вона, зокрема, Богдана Цимбала не задалася ходом дуже сильно. Дуже сильно не задалася ходом гонка Богдана Цимбала. Але будемо надіємося, що Дудченко, Мандзин і Підручний зможуть нас підтягнути. Тим часом Скєвдель бере один доп, і Хорн не відпускає його. Навіть виходить першим після останньої стрільби на другому етапі. В секунді віддали Скєвделя Хьорн. Дудченко! Браво, Антон! Браво! Чисто стріляє Антон. І піднімається він на ще одну позицію. Проте, якщо порівняти з відставанням, з яким йому передавав естафету Цимбал. В принципі, Антон непогано йде ходом. Всього 40 секунд він за два кола програв і додав плюс 4 позиції для нашої збірної. Можливо, зараз на останньому колі він зможе навіть ще більше відіграти. Ну, зараз побачимо, що буде на естафеті. Там Скєвдель відривається від Хорна. Ну, Жаклін, подивіться, як Франція низько. Жаклен щось ходом сьогодні не дуже, я дивлюся. Хвилину вони майже програють, хоча по стрільбі однаково ж показники навіть як в німців. Четвертий йдуть італійці, а п'яте шведи. І на 13-й позиції передає естафету Антон. Не зміг він відіграти жодної позиції. По секундам він програв близько хвилини за два кола. Це непогано, до речі. Можливо, зараз Віталій зможе трошки там відіграти і в Польщі. І під'їхати там всього лише декілька секунд. Ну, в топ-10 нам потрібно заїжджати. Давай, Віталій. Крістіансен, його перша стрільба. Крістіансен з допом працює. Впевнено, 9 секунд переваги. Ну, це не настільки впевнено. Але я не думаю, що там Даніло Ротмюллер зможе до нього під'їхати. Фіан М'є з двома допами стріляє. Хвилина 20 відставання Франції. Хвилина 56 в четвертої Італії і хвилина 57 в Швеції. Низька Швеція. Хоча там її завалив трошки, мені здається, Еміль Ніквіст на другому етапі. Ми вже ходимо, до речі, зараз на 12-й позиції. Зумів поляка обійти Віталій. Ну, зараз спробуємо ризикнути. Спробуємо ризикнути. Виникли деякі <laughs> технічні незручності. <laughs> До мене зателефонували. Ну от продовжимо. Віталій прибув на третю стрільбу і відстрілявся він непогано. Підняв він нашу команду на 11-ту позицію. Побачимо, як зараз він пробіжить останнє коло. Наше відставання складає 4 хвилини 3 секунди. 5 до патронів наша збірна використала. Лідирують, як і надалі, норвежці. Друге перебувають німці з 39 секундним відставанням, а на третій позиції французи. Вони програють хвилину 28. На четвертій позиції італійці з 2-хвилинним відставанням. Там же Йоханнес отримав естафету. Дмитро отримує естафету на 12-й позиції. Однією позицією поступився Віталій на останньому колі. І з відставанням 4 хвилини 23 секунди отримає відставання Дмитро. Побачимо, чи зможе Дмитро підтягнути нашу збірну у топ-10. Хотілося б цього. Ну, зараз побачимо.
Думаю, Дмитро буде відігрувати, як мінімум латвійця він повинен обходити. А от Міху Довжина побачимо, чи обійде. Наврат стріляє без допів, 3 секунди відставання від Йоханнеса на даний момент. Там трошки італійці зараз під'їдуть до французів. Всього 12 секунд між ними. Ми побачимо, чи зможе Лукас Хофер під'їхати до Клода. Дмитро молодець, непогано відстрілявся, як я казав, він вже обійшов латвійця, але чи дістане він Міху Довжина, до якого 25 секунд і 29 до Міхала Кречмаря. Ну, в принципі, до Довжина дістатися реально. Потрібно нам входити в топ-10, на мою думку. Беззаперечно. Щоб не провалити цю гонку. Якщо ми не війдемо в топ-10, це буде провальна гонка, на мою думку, якщо порівнювати її з результатами жінок. Ну, тут норвежці. З допом стріляє Йоханнес. Все зрозуміло, вони виграють цю гонку. 58 секунд відставання Філіпа Наврата від Йоханнеса. Але яка ж тут заруба могла бути за третю позицію, якби ж не використав один доп Лукас Хофер. Він би вийшов в одні ноги, в секунду в секунду із французом. І от Дмитро, є шанс. Всього 5 секунд, 5 секунд до Міхи Довжина і Шон Догерті недалеко в 11 секундах. Чи зможе він під'їхати? Ну, зараз побачимо. Без допу, до речі, Дмитро відпрацював. Це дуже-дуже добре. Повинен він зараз в'їжджати в топ-10. Постаратись, Дмитро. Хофер обходить Клода, ось це так. Ось про що я казав. Зовсім Клод ніякий в бігу сьогодні. Ніякий в формі Фаб'єн Клод. Хофер його вже обійшов на цілих 11 секунд. Дмитро молодець. В топ-10 ми все-таки входимо. Фінішуємо в топ-10. Хотілося б результату трошки повище, але 5 хвилин 24 секунди наше відставання. Фух. Якщо чесно, така собі гонка в виконанні хлопців. Я надіявся, що це буде не гірша гонка, чим в дівчат. Надіявся на попадання в квіткову церемонію. Але 10-та позиція. Ну нічого, не будемо засмучуватися. Надіємось, наші хлопці ще на протязі сезону покажуть ще кращі результати. Зараз побачимо, як Міністерство спорту віднеслося до цієї нашої гонки.
І норвежці перші, другі німці і треті італійці. Перша медаль для італійців в цьому сезоні на Кубку світу. <clears throat> Ну, <laughs> як ми бачимо, найбільшою несподіванкою гонки німці були визвані. Несподівано досить таки. А французи найбільшими лузерами. Також Season Best. В Швейцарії, фух, вони в минулих гонках досить низько фінішували, навіть в топ-10 не потрапляли. Дивно. Казахстан 13-м фінішував, це також для них Season Best. І для Сполучених Штатів Америки 9-та позиція, також Season Best. В принципі, Міністерство спорту непогано оцінило нашу гонку. Поки що ми без медалей. В Кубок націй чоловіки набрали 220 очок. Перебувають на 7-й позиції в Кубку націй. До речі, я вам не показав, на якій ми позиції перебуваємо в дівчат. В Кубку націй ми перебуваємо на 5-й позиції, 580 очок ми маємо. Але тут, як ми бачимо, дуже запекла боротьба, там недалеко чешки, італійки, австрійки. І недалеко, до речі, до шведок всього 80 очок. Не 80, вибачайте, а 40. Ну, дорогі друзі, будемо завершувати сьогоднішній випуск. Дякую всім за лайк, за підписку. Всього вам найкращого. Прошу підтримати мене, адже це унікальний контент для українського ютубу. Такого я ще не бачив. Це вперше на українському ютубі. Можливо, на протязі останніх тижнів збільшаться перегляди перед початком біатлонного сезону. В Україні стане більше зацікавлених людей в цьому. Прошу також підтримати по можливості канал фінансово. Банка буде в описі та закріпленою в коментарях посилання на банку. Дякую вам за перегляд, всього вам найкращого і до побачення.